Парламент працює у пленарному режимі. І два ключових законопроекти – це закон про люстрацію і закон, який стосується санкцій проти Росії. Які перспективи ухвалення цих рішень? Про це запитаємо у Андрія Іллєнка, представника фракції «Свобода». Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Андрію, безумовно, перше питання – це люстрація, тому що ви бачили, люди вийшли на мітинг біля будівлі Верховної Ради України. Чи дослухається до людей депутатський корпус, на вашу думку?
Ну, наша фракція буде одностайно голосувати за люстрацію, і це є наша принципова вимога і програмна вимога вже багато-багато років. Безпосередньо зараз треба робити все для того, щоб закон про очищення влади було прийнято. Це ключова вимога Майдану, це те, що має відбутися для того, щоб ми дійсно змінили в країні систему, а не просто зробили косметичний ремонт. Безумовно, також треба змінювати виборче законодавство, робити пропорційну систему за відкритими списками. І так само важливий сьогодні законопроект про санкції проти Російської Федерації. Щодо перспектив ухвалення законопроектів про люстрацію, то можу сказати, що ця перспектива, вона є туманна, на превеликий жаль, тому що більшість депутатів цього парламенту самі фактично підпадають під люстрацію, самі є прислужниками режиму Януковича. Це ті депутати, які голосували за злочинні диктаторські закони 16 січня. Звичайно, вони бояться люстрації, тому повинен бути громадський тиск. Зараз під Верховною Радою відбуваються мітинги. Я запрошую всіх киян приходити. Нам треба тиснути на владу, нам треба тиснути на Верховну Раду, тому що ми розуміємо, що в цих умовах без громадського тиску нічого не відбудеться. Я переконаний, що найкраще було би, звичайно, якби законопроект про люстрацію відбувався і був прийнятий одразу тоді, ще в лютому місяці, коли палали шини, коли стояв величезний багатосоттисячний Майдан. Тоді, звичайно, це було легше зробити. Але тоді розповідалося, що не можна, це не на часі і так далі. Ну, ми розуміємо, що це не на часі. В результаті зараз виходить, що ми повинні вже в зовсім інших умовах проштовхувати цей закон. Закон про санкції так само не...
Яка остаточна версія може бути законопроекту закону про санкції?
Я зараз не готовий сказати про остаточну версію, бо там досі ще йдуть консультації. Єдине, що я скажу, що це необхідно приймати, тому що Європа приймає санкції проти Росії, Америка приймає, а Україна, виходить, проти якої Росія веде війну, вона не поспішає приймати санкції. Це ганьба, і дійсно сьогодні повинно бути однозначне рішення з цього питання.
Зрозуміло, дякую вам. Нагадую, що це була думка Андрія Іллєнка, народного депутата України.